Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Ольга. Канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Хочу розказати, що я хочу взяти участь в спільному проєкті «В'язання незламних». Тож там можна якраз в'язати, перша тема в'язання щось для ЗСУ. Так як я в'яжу для ЗСУ шкарпетки, хто дивиться мій канал, то всі знають. Тож я <laughs> і буду їх продовжувати в'язати. Я їх, напевно, буду продовжувати в'язати і після проєктів всіх. Бо в мене ниточок ще є багато. У мене ось така ще бабінка, не знаю, я з неї скільки пар зв'язала, дві і одну з таких ниточок віддала і ще одну в'яжу. Тож в мене ще тут є, напевно, кілограм, напевно, є. Якщо не більше, я вже не пам'ятаю, скільки тій бабінці кілограм було. Я ось продовжую в'язати таку далі шкарпетки. Тож мені той проект якраз дуже підходить. Так що <laughs> все нормально в мене з проектом. Ще хотіла розказати, що там можна і дов'язати щось, що не закінчене, і ще щось в'язати, і на подарунок. Ну, я не знаю, що я ще встигну, бо з відключенням світла, щось в нас почали тепер більше відключати світла, і чи я буду встигати так ще щось дуже в'язати, крім шкарпеток, не знаю, але в проект йду. Там умов таких нема, що там мусиш срочно зв'язати або ще щось. Так що мені той проект дуже-дуже підходить. Так що, бо шкарпетки в мене на першому місці. Бо самі розумієте, що допомагати хлопцям треба, бо хто як не ми, тож будемо допомагати. Такі то справи. Тож, дівчатка, доєднуйтеся до проекту, хто в'яже нашим котикам, хто ще не в'яже, а може зв'язати щось і хоче зв'язати. Доєднуйтеся, в'яжіть, бо я багато в'язалочок дивлюся, українських в'яжуть і безрукавки під бронежилет, і в'яжуть балаклави. На ниточок на безрукавки я не маю, але в мене є багато замовлення на шкарпетки, тож я в'яжу шкарпетки. Безрукавок не маю ниточок таких на безрукавок, треба якісь шерстяні, можливо, і не з дуже темної нитки, і в мене просто і не вистачить часу ще щось в'язати, крім шкарпеток. Тож я буду продовжувати в'язати шкарпеток. А хто може в'язати щось інакше, то в'яжіть.
Якісь безрукавки, може, хтось балаклави вміє в'язати. Ну, хто хоче доєднатися, доєднуйтеся і в'яжіть. Допомагаємо, будемо допомагати хлопцям. Бо хто ж, як не ми. Мусимо якось подолати той шлях тяжкий. Така вже наша доля, видно. І хто хочете знати більш так про умови, більше конкретно про умови, що там можна в'язати, як відео знімати, треба в'язати, то буде 5 тижнів тривати проект. Я не знаю, я щось, <laughs> напевно, то вже тиждень триває проект, я так думаю. Але так як з відключенням світла не завжди всі відео вчасно дивлюся і не знала, а коли б знала, то 3 дні не могла зняти відео, бо дуже багато відключали світла в нас останні дні, не було по 12 годин світла, тож я не встигала в'язати, а спішила дов'язувати шкарпетки. Ну, такі то в мене справи. Наразі все ж таки знімаю. Є можливість, знімаю, а далі буде видно. Думаю, що може щось направлять з тим світлом, може будуть частіше включати, може тільки по 4 години почнуть відключати, а не по 12, бо по 12 годин в мене навіть павербанк стільки не тримає світла, щоб я могла в'язати від павербанку. Ну, то я не знаю, в день дні дуже похмурі, на дворі сіро, в хаті не видно в'язати, так що без павербанку, без освітлення в'язати не будеш навіть вдень. Ну, як є, так є. Вже що буде, що встигнемо, то встигнемо. Тож я буду продовжувати в'язати шкарпетки. А ви, дівчатка, хто ще не вступив в проект «В'язання незламних», заходіть на канал Олександри Пайк, Сандра Пайк канал, дівчина з Одеси. І заходіть і доєднуйтеся до проекту. Хто ще не доєднався, а хотів би доєднатися. <laughs> Умов таких жорстоких нема, що якщо не вспів вчасно зняти відео, чи ще щось, такого її ролі важливої не грає, можна із запізненням, так що доєднуйтеся, хто ще не встиг. Маєте можливість, знімайте, і буде все добре. І все буде Україна.
Ще хочу відповісти на запитання. У мене в коментарях було запитання, як я в'яжу шкарпетки, скільки набираю петель. Тож хочу розказати трошки. Я собі малюю ось таку схему. Малюю собі таку схему, що набрала 56 петель. На першу половину 28 петель і половина 29 петель. Я їх розділяю маркером. У мене є майстер-клас на каналі, де я показую, як я набираю петлі, як я ділю петлі, як я в круг з'єдную. Так що, ну, в мене тільки Magic Club. Я на п'ятьох спицях не в'яжу, тому що мені незручно, і я не буду в'язати на п'ятьох спицях. Я колись в'язала на п'ятьох, потім я вже в'язала на трьох спицях петлі, четвертою в'язала, бо мені забагато тих поворотів. Не люблю я в'язати таких, а Magic Club мені дуже подобається. Мені так набагато скоріше йде в'язання, а я не маю часу бавитися, бо мені треба багато шкарпет нав'язати. Тож мені якраз той метод дуже підходить. Тож, хто хоче в'язати, то дивіться, в мене просто тут нитка є тонша, вона не виглядає дуже тонша, але трошки видно, що тонша, але вона є м'якша і така, ну, чути в руках, що вона набагато тонша, та нитка. Тож я в'яжу спицями трійочка, якраз ті спиці дуже підходять, гарне полотно виходить плотне. Я набираю 56 петель. В'яжу резинкою 1 на 1. Ось так. Зв'язала 11 рядів, продовжую в'язати резинкою 3 на 1. У мене є майстер-клас, де я 5 на 1 в'яжу. Ну, там можна подивитися, як я розділяю, як я рахую, все там є в майстер-класі. Тож в'яжу тут 39 рядів, то в мене виходить, ну, зараз скажу, скільки сантиметрів, якраз, то в мене виходить 16 сантиметрів, навіть в мене попередніх якось було 17 сантиметрів, не пам'ятаю, скільки я там рядів в'язала. Ну, 16 сантиметрів до 5. П'ята в мене висотою 7 сантиметрів. 7 сантиметрів, 6,5-7 сантиметрів майже. І я собі ось так розписую. Резинка 1 на 1 – 11 рядів, довжина 5 36, до 5 – 36 рядів. П'ята 23 петлі. Ой, то я не на ту шкарпетку показую.
А, зошит перекинувся. Ага, то я тут починала показувати. Значить, 56 петель набрала, 11 рядів резинка, 39 рядів пров'язала 3 на 1 до 5, п'ята 27 петель розділила. Ну, в мене якраз на одній спиці там є 27, як я розділяю, в мене є майстер-клас. 15 лицевих рядів п'ята. Чому я так рахую 15 лицевих рядів, я теж у майстер-класі дуже гарно розказую, там все зрозуміло. <clears throat> В'яжу п'яту 7 сантиметрів, ну, 6,5, трошки більше, майже 7. Майже 7 сантиметрів, то виходить 15 лицевих рядів, тобто з виворітніми 30 рядів. Розділяю 5 петель на середину, я в'яжу круглу п'яточку. Ну, там я п'яточку укріплену не показую, і там в мене один кадр. Ну, я зато показую в другому майстер-класі п'яточку, як я укріплюю. І трошки іншим візерунком. І розділила, порахувала, скільки в мене залишилося петель, скільки по краях 15 петель добрала, по 9 петель мені треба отут скоротити на клин підйому. Скоро все я собі розписую. Де я роблю убавки, в 39 і 49 ряді я тут пров'язую по дві петлі разом. Бо ж до пальців нога вужча трішечки. Ну, я не зараз ще розкажу. В'яжу 58 рядів, 50 ряд, 9 ряд лицева гладь і переходжу на убавки. І я собі вираховую ось так, що в мене виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 рядів в мене виходить з убавками. Тобто я перший ряд роблю убавки, в другому ряді пропускаю, третій роблю, четвертий пропускаю і так роблю до в 10-му ряді пропускаю, 11-й ряд убавки, 12-й ряд убавки, тут 5 рядів підряд вже йдуть убавки, і всі петлі в мене виходить 12 петель залишається, тобто 6 спереді, 6 ззаді, я голкою закриваю. Теж в майстер-класі все показую, як я закриваю носок. Все є в майстер-класі. Тобто по такій схемі я в'яжу. І, наприклад, я собі порахувала, що в мене мисок то є 5,5 см, а мені треба зв'язати 44 розмір 28 см. Значить, мені до миска треба зв'язати 22,5 см. Ось так я рахую. А як вирахувати, скільки сантиметрів тих 15 рядів, що в мене є, Тут собі 15 рядів відраховуєте, міряєте сантиметрами, будете знати, скільки у вас мисок є. Я теж в майстер-класі то розказую. Тепер розкажу ще, як я в'яжу. Як я в'яжу шкарпетки з грубшої нитки. То трошки грубша нитка йде оливкова, тож я тут набираю 48 петель, в'яжу спицями 3,25. Значить, набрала 48 петель, на одну спицю 24 петлі, на другу 2, ну, до маркера 24 петлі, після 25. Об'єдную в круг, і тут виходить в мене на одній спиці 23 петлі, на другій 25. Теж в'яжу резинка 1 на 1 11 рядів, довжина до 5 36 рядів. П'ята 23 петлі виходить, то я, щоб трошки п'ята була така не зовсім маленька, тоненька, вузенька, тож я додаю 4 петлі. Теж в мене є майстер-клас, який називається "Шкарпетки методом Helix", Broken Seed Stitch плюс Helix. Там я дуже гарно пояснюю і показую, як я добираю ось тут петлі. Щоб п'ята не була вужча, ніж шкарпетка, щоб йшло рівне полотно йшло сюди і щоб, ну, не було вужче тут. Я все теж там показую. 27 петель, то нульовий ряд я його не зараховую, я добираю ті петлі, пров'язую виворітній ряд і тоді 13 лицевих рядів пров'язую вже ось укріплену п'яточку. Чому я так відзначаю 13 іменно лицевих рядів? Я теж, в мене є на каналі майстер-клас, я теж там пояснюю, чому я так рахую, чому мені так зручно. І так само в мене є написано, наприклад, 44 розмір 28 см. Значить, я в'язала 58 рядів, то було 23 см, і тут в мене 5 см виходить носок. Ось тут в мене виходить носок 5 см. Тож я сюди в'язала 23 см. Тут я з боків убавок не роблю, тому що тут шкарпетка і так вона не є широка, тож тут нема такої потреби робити ці убавки. І в мене теж залишається в кінці 6 петель. Коли я убавки роблю на нос отут. Спочатку через ряд і 4 ряди в кінці, 11, 12, 13 і 14. Тут у мене просто 14 рядів роблю вже без в кожному ряду, а тут через ряд. Тут 10 ряд у мене ще йде без убавок, 9 убавки, 10 без убавок, і так я собі вираховую. Коли мені треба меншого розміру, Зв'язати шкарпетки, тож я собі написала, що в мене 55 рядів, 56 лицева гладь, і тоді йде 14 рядів носок, то в мене йде 43 розмір. Я собі, коли в'яжу менший розмір, я собі міряю сантиметрів, потім собі записую, скільки то в мене рядів, і я потім вже не заглядую, не вимірюю сантиметром, а в'яжу суто по схемі. 42 розмір, то в мене 52 ряди, 53 лицева гладь і 14 рядів миска. Закінчення миска. Все. Вся тема. Мені кинули схему розмірів, і я собі виписала, який розмір, скільки сантиметрів, щоб кожен раз в інтернеті не шукати, не заглядати, в мене є все записано. Надіюся, як ви захочете знати, як я то роблю безпосередньо, докладно, як я вираховую. Якщо ви в'яжете спицями 2,75, то вам дуже би підійшов майстер-клас мій на каналі. Там написано в'язання шкарпетки на двох спицях, але то є методом Magic Loop. Просто така назва трошки людям не зрозуміло, вони думають, що таке на двох спицях в'язані шкарпетки. Надіюся, я все пояснила добре, надіюся, мене зрозуміли, дівчата. Хто питався, скільки я набираю петель. Просто тут я убавляю через ряд стільки петель, щоб в мене вийшла початкова кількість петель на спиці. І все. Надіюся, всі зрозуміли. Тож, дівчатка, хто ще хоче в'язати шкарпетки, може хтось ще хоче в'язати ще щось, крім шкарпеток, доєднуйтеся, заходіть на канал Сандри Пайк. Вона розказує про всі умови. Ви все собі вирішите, що вам і за чим в'язати, і беріть участь. Треба підтримати один одного. І на цьому буду закінчувати, напевно, своє відео. Дякую вам за увагу. В'яжіть на здоров'я. Якщо комусь не зрозуміле моє таке пояснення, надіюся, ви собі по-своєму можете вирахувати, як ви рахуєте, а хто не знає, заходіть на канал, там є в мене два майстер-класи, я в кожному пояснюю і набір петель, і в'язання резинки, і в'язання до резинки, і в'язання п'яти, і убавки, де роблю, де не роблю. Ну, на 48 петель я тут убавок не роблю, а тут на 56 петель, де я в'яжу шкарпетки, то я тут убавки роблю. Тож заходіть, дивіться, в'яжіть.
Можете собі прокрутити, якщо вам не потрібно весь майстер-клас дивитися, якийсь певний, прокрутіть собі і подивіться той епізод, котрий вам потрібен. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Дякую вам, дівчатка, за увагу. І до зустрічі в наступних відео. Надіюся, вони будуть виходити частіше. Ну, як вже вийде, на цьому закінчую. Всім па-па!